У продавців секонд-хенду у центрі міста планують забрати територію. Так вирішили на виконавчому комітеті Сумської міської ради. Причина – антисанітарія та непривабливий зовнішній вигляд. Не ринок, а справжнє опудало. Дирекція пояснює, руки до благоустрою не дійшли, бо ось-ось планували зводити торгівельний центр.
Тут усе тримається на останньому гвіздку. Прилавки, дах, паркан. Ані туалету, ані урн для сміття. У мерії нарікають, вже втомилися від такої картини, бо ж це сором прямісінько у середмісті.
В жорсткій формі запропоновано скасувати йому договір оренди земельної ділянки. Не здійснено водовідведення, не підведено водопостачання, відсутні туалети, відсутні навіть елементарні урни для сміття. Постійно звертаємось до керівництва цього ринку. На жаль, порозуміння відсутнє.
А от підприємці такі закиди відкидають. Мовляв, не проти самі докласти рук до благоустрою та підозрюють, їх виганяють, бо на ділянку просто хтось поклав своє око.
Вопрос не стоит, значит, там, облагородить, поставить туалет. Вопрос идет один простой. Борьба за землю. Пусть нам горисполком предоставит нормальную землю, мы уйдем.
Ви думаєте, нам подобається оцей срач? Люди, які працюють тут, вони за те, щоб поставити маленькі гарні бутіки. Нема грошей, будемо шукати, будемо позики брати. Але міська архітектура і міська рада не дають дозволу на будівництво.
Мова йде про торговельний центр, пояснює директор ринку. Саме його не дозволяють звести на території нинішнього секонд-хенду. Планували велике майже 10 років тому, тож, говорить, не розмінювалися на дрібниці.
В очікуванні того, що нам доведеться скоро розпочати будівництво цього об'єкту, і зупиняла якісь косметичні речі, наприклад, чи то там проведення якогось водопроводу.
Марити торговельним центром не варто, кажуть в міській архітектурі. Закони стали жорсткішими.
И поэтому мы видим, что эта территория имеет особые условия. Первое, это надо этот проект согласовать Министерству культуры, так как он в историческом ареале. Во-вторых, серьезные требования, связанные с прохождением здесь коллектора, тоже охранные зоны, экологи наши имеют свои позиции. А учитывая, что предварительные варианты несколько лет назад, когда представители этого предприятия предлагали сделать многоэтажное многофункциональное здание, то на сегодня мы видим, что данный объект не прошел ни градостроительного совета в сегодняшнем новом чтении по новому генплану.
Долю речового ринку вирішуватимуть на найближчій сесії міськради. Проект рішення про скасування дозволу на подовження оренди цієї ділянки готує департамент інфраструктури. Нагадаємо, це не єдина спірна місцина вздовж набережної річки Стрілка. Сусіди секонд-хенду теж наразі ведуть боротьбу за існування, щоправда, не з мерією, а великим приватним бізнесом, власниками універмагу «Київ». Останні хочуть розширювати свої торговельні площі. Маргарита Єрмак, Олександр Олексінко. На часі новини.